Друзі, всіх вітаю! Ще одна пропозиція до автомобілів, які в нас є в наявності. Крутий Passat Alltrack бі вісім, вже фейсліфтовий. Машинка дванадцятий місяць дві тисячі дев'ятнадцятого року і виготовлення, і першої реєстрації в дуже крутій кльовій комплектації з пробігом сто п'ятдесят дев'ять тисяч кілометрів. Автомобіль привезений з Швеції, повнопривідний, з ді кю триста вісімдесят один з семиступеневою коробкою і двигуном дволітровим на сто сорок кіловат, сто дев'яносто кінських сил. Автомобіль з лізингового аукціону має всю історію обслуговування, є сервісні протоколи, їх потім продемонструю. Вартість авто відразу в описі до відео, також там посилання на автомобілі, які у нас є в наявності. Перейдіть, підпишіться, кого цікавить дані авто. У нас багато пропозицій по кросоверам, скаутам, олтрекам, тобто повнопривідний сегмент. Також буду вдячний за вподобайку для цього відео. Отже, по Alltrack. Значить, маємо зовні чорний колір, оригінальний кузов, лакофарбове оригінальне, жоден елемент не фарбований, вікна у нас всі оригінальні. Також тут подвійний склопакет вікон і є заводський напил задньої частини вікон. Alltrack – це всі в першу чергу про кліренс. Кліренс тут сімнадцять сантиметрів, як заявляє виробник. Також обвіс по колу, який захищає автомобіль від гілок та камінців дрібних. Обов'язково сріблясті зеркала. Відрізняється їхній колір від кольору загального кузова. По набору асистентів у нас тут є все, що може бути. Є Distronic, адаптивний круїз-контроль, є Lane Assist, асистент смуг, також є випередження зіткнень, фронтальний асистент. Є в нас е, асистент виїзду з парковки і асистент сліпих зон також є в наявності, що доволі рідка, рідкісна опція в автомобілів зі Швеції. По косметиці автомобіль в шикарному стані, передня частина не посічена, немає сколів, немає якихось царапин по кузові, все близьке до ідеалу. Фари тут максимальні, це матрична оптика з вирізанням та з автодальнім, лед в ходові вогні, протитуманка, бампер розбірний в олтреків, з частин складається, відрізняється також таким передньою губою сріблястою, задній також має сріблясту губу.
Отже, тут встановлені вісімнадцять диски з резиною літньою двадцять третього року в дизайні олтреківському. Також є додатковий комплект сімнадцяти оригінальних дисків з зимовою резиною. Віддаємо це все з автомобілем. Також тут повний безключовий доступ, розширений, також є ліфт багажника і відкривається за допомогою помахи, помаху ноги. Позаду також топова оптика ай к'ю Light від Volkswagen, також є відкидний форкоп, передній задній парктронік, задня камера. По днищу темно не видно, але ситуація шикарна. Немає якихось критичних зауважень. Також встановлена накладка така на бампері. Отже, ліфт багажника. І є дуже крута штука в багажнику, зараз продемонструю по комплектації. Це у нас сітка шторка, обов'язково люк в задніх спинках заднього ряду. Відкидання, це теж опція. Складний форкоп, як говорив. Також автомобіль обладнаний Webasto. І в нас є п'ятий диск, повнорозмірне колесо в якості запаски. Також нагадую, що в нас є ще три таких Alltrack, тобто якщо ви до нас приїдете по такий автомобіль, то точно поїдете на одному з них. Отже, безключовий у нас на чотирьох дверках. Зеркала, до речі, теж складаються. Косметичний стан карт. В дверних картах є підсвітка. Салон у нас шкіряний, шкіра тут преміальна напа. Приємна дуже на дотик. Також по стану все в порядку. Отже, історія обслуговування. Бардачок у нас закривається на ключик і також має охолодження. По історії обслуговування зараз я вам продемонструю сервісні протоколи, які є.
Отже, останні це були сервіси на мережевому сервісі в Швеції Мекка. І в нас зафіксований пробіг сто сорок дев'ять тисяч кілометрів, восьмий місяць двадцять четвертого року. Також є попередні на сто сорок один. І з фольксвагенівських це у нас є останній сто дев'ятнадцять шістсот тридцять три, шостий місяць двадцять третього року. Регламенти по автомобілі всі зроблені. Це мастило в Д С Г, мастило в Haldex. З цих сервісів нічого робити не потрібно. Отже, у нас є шторки в задніх дверях сонцезахисні, підсвітки також в дверних картах. Сама карта в такому стані. Позаду третя зона клімату, Type-C виходи. Є третій підголівник, підлокітник для задніх пасажирів. Ну і шкіра косметично в ідеалі. Тут третя зона клімату і розетка у нас дванадцять вольт і Type-C вихід. Так, до головного місця, до водія. Отже, дверна карта водійська, також водійський поріг, в дзеркалах асистент сліпих зон. Також шумоізоляція шикарна в автомобілі. Також тут ми маємо темну стелю. Безрамкове в них вже зеркало заднього виду, автоматично затемняється. Також водійське автоматично затемняється. Кермо нового дизайну з перфорацією, з підігрівами. Цифрова панель приладів.
З виведенням навігації. Можна змінювати стилі сто п'ятдесят дев'ять п'ятсот тридцять вісім. Також є розпізнавання знаків. Кермо, до речі, має під рульові пелюстки перемикання. Встановлена топова мультимедійна система Discovery Pro з найбільшим екраном. Отже, давайте до асистентів. Керується вона, до речі, жестами. Адаптивний круїз, фронтальний асистент, Lane Assist, Side Assist, сліпі зони, асистент розпізнавання дорожні знаки, розпізнавання причепа також є і превентивна безпека в салоні. Весь набір. Також є асистент виїзду з парковки, якщо їде з боку автомобіль, машина вас попередить і сама зупиниться. Класна камера, траєкторія руху малюється. Також в Alltrack вибір режимів руху. Є режим Offroad, в якому працює допомога при спуску. Ну і в загальному дуже цікавий режим. Машина все-таки та й щось може на бездоріжжі. Індивідуальний режим і звичайний. Система старт-стоп. Також тут встановлена бездротова зарядка телефону, бездротовий CarPlay, вихід на Type-C, стан важеля коробки передач, автохолд, електричний ручник, CarPlay активований, бездротовий. Також тут є Webasto, є прямий запуск з клімату, кнопочка. Є також два ключі і пульт до Webasto. Можна за допомогою пульта запускати дистанційно. І є в меню клімату запуск по таймерах. І тут також зміна режиму обігріву або вентиляції. Літо або зима. По носіях у нас тут Bluetooth. ес ді вже виходів немає. Ну і радіо, звичайно. Друзі, хто в пошуку такого автомобіля, авто дійсно шикарне, в оригінальній фарбі, з підтвердженим пробігом. Можна перевірити його як в дилера, так і замовити перевірку фахівцем. Ми знаходимося біля Львова. Приїжджайте на тест-драйв. Всім дякую за перегляд.